Якщо ти хочеш купити led відеосвітло, в тебе точно не буде проблем з нестачею варіантів, тому що моделей і виробників величезна різноманітність. Але як зробити оптимальний вибір? Сьогодні я поясню як, а ще розповім про ось це світло smallrig cob двісті двадцять B. Для початку треба визначитися з типом світильника. Найпоширеніший варіант основного світла для відео – це led-моноблок і софтбокс. Це найпростіший спосіб отримати прекрасне, м'яке і при цьому яскраве світло. Головна перевага моноблока – можливість контролювати світло за допомогою модифікаторів. Кріплення у всіх приладів стандартне – Bowens, а вибір насадок величезний. Треба м'яке світло? Взяв великий софтбокс. Освітити локацію – круглий ліхтарик. Максимальна віддача – рефлектор. Точно варто взяти моноблок, якщо завдання у тебе різні або змінюються на різних зйомках. Моноблок також є хорошим рішенням, коли потрібне потужне світло, якщо треба освітити, а не підсвітити. Для невеликого підсвічування предметів або точкового світла на задньому фоні більше підійдуть лед-панельки, жезли тощо. Ну і головне, моноблок – це найкращий варіант для розмовних відео та інтерв'ю. Це те, що треба? Чудово, йдемо далі. Тепер нам треба зрозуміти, які в тебе вимоги щодо потужності. Визначити потужність моноблоків можна умовно за споживанням. Трохи неточний показник, можуть бути більш або менш ефективні діоди. Ще можна вказати споживання приладу загалом, а можна діоду, але прикинути приблизно так можна. Більша потужність буде більше можливостей. стоватний моноблок – мінімальний зараз варіант, на який має сенс дивитися. В темному приміщенні з невеликим софтбоксом він впорається чудово, але оптимальний варіант в плані співвідношення ціни та потужності – це двісті ватів. За вдвічі більшу віддачу потрібно доплатити зазвичай лише п'ятдесят відсотків ціни стоватного пристрою. Далі діоди різко дорожчають. Треба більш серйозне охолодження, більший корпус, тому ціна навпаки зростає швидше, ніж потужність. Загалом оптимально двісті ватів. сто, якщо точно знаєш, що вистачить, а більше, якщо точно знаєш, що треба більше. Далі вибір такий, тільки денне світло або з можливістю змінювати температуру. SmallRig двісті двадцять D та amaran двісті D дають суто денне біле світло, а smallrig двісті двадцять B amaran двісті ікс вже з можливістю змінювати температуру. Вибираючи біколор прилади, доведеться заплатити трохи більше, але за яскравістю серйозних втрат не буде. Найчастіше біколор прилади світять на повну потужність на температурі денного світла або десь поруч, тому загалом видають приблизно стільки ж світла, скільки й суто денні джерела. Можливість регулювати температуру – це корисна тема, коли треба збалансувати джерело з іншим світлом у кадрі. Ще за допомогою регулювання можна залити частину кадру теплішим або холоднішим світлом, створивши контраст. Загальна порада. Перше джерело денне, друге біколор. Якщо перше залишиться єдиним, тоді краще відразу біколор. Далі час обирати конкретний пристрій. Моноблоки роблять всі, кому не лінь. Це ніша, де досить просто почати, але складно зробити добре, тому я рекомендую визначитися з брендом А там вже дивитися, що цікавого просто зараз. Все виробництво сьогодні у Китаї, тому всі перебувають в рівних умовах. Різниця в ціні завжди чимось обґрунтована. Більш того, відомі бренди завдяки масштабу багато чого можуть зробити дешевше і краще. Ще нещодавно можна було вилізти з чимось вдалим між пропозиціями великих брендів, а тепер всього так багато, що дрібному бренду зробити щось цікаве просто неможливо. Через це на такому заваленому пропозиціями ринку немає сенсу розглядати якісь дрібні бренди. Краще обирай з великих, які дають стабільну якість, де не буде проблем через відсутність досвіду, де буде застосунок, а лінійка отримає свій розвиток. Стабільно робити щось цікаве може реально тільки два бренди – це aputure і godox. Удвох вони закривають дев'яносто п'ять відсотків всіх запитів, але можливо, що SmallRig вдасться їх посунути. Aputure – засновник ринка якісних led-моноблоків. Зараз це найкращий професійний бренд за розумні гроші. Ми вже п'ять років використовуємо лише aputure, а останні два роки саме amaran. Це бюджетна лінійка приладів для контент-мейкерів, але і цю бюджетну лінійку вони почали рухати в більш професійний сегмент. Нещодавно вони оновили моноблоки amaran, зробили їх слабшими, дорожчими, але поліпшили ес ес ай. Це індекс спектральної схожості, який вказує на наближення джерела до референсного, денного або лампи розжарювання, наприклад. Це найновіший і найточніший показник, який говорить про якість led світла. Для продакшена, який багато працює з кольором, це буде очевидною перевагою та аргументом купити саме aputure, але чи готові за це доплатити звичайні контент-мейкери? Найчастіше люди шукають оптимальне за ціною рішення достатньої якості, а amaran вже був достатньо якісним. Нещодавно вони оновили свій найвдаліший пристрій aputure ем сі. Тепер у нього водостійкий корпус і вдвічі вища ціна. Наше серце розбите. Улюблений бренд йде до інших великих кіно і телепродакшенів. Godox – це один з найстаріших виробників і найбільш активний. Зараз на ринку понад сорок моделей моноблоків godox. Саме вони завалили ринок усіма можливими варіаціями приладів, не залишивши навіть щілинки дрібним брендам. З одного боку, у них є прилад для будь-якого завдання, а з іншого немає жодного повністю продуманого продукту, зробленого з усією увагою до деталей. Але досвіду godox вистачає, щоб навіть у такій ситуації зробити все краще, ніж це виходить у дрібних брендів. Що стосується SmallRig, вони якраз ті, хто може влізти між цими двома лідерами. Це насправді величезна компанія, навіть більше, ніж aputure. Вже майже десять років вони займаються надзвичайно точним і масовим виробництвом. У них достатньо досвіду, щоб не робити дитячих помилок, і достатньо ресурсів, щоб робити цікаві речі. Їхнє світло може зайняти нішу, в якій не хоче бути aputure і не може бути godox. Продуманих, достатньо якісних, але простих та бюджетних приладів. Це те, що називається Кращий за свої гроші. Моноблоки SmallRig коштують так само, як оновлені Амарани. SmallRig при цьому має більш потужні діоди та світить на двадцять відсотків яскравіше. Розмір моноблока теж трохи більший для кращого пасивного охолодження. Цікавішою вийшла і комплектація. Одразу зі світлом йде сумка, а шнур на півтора метри довший. Усе гаразд з якістю світла. Нові Амарани трохи краще, але побачать це не всі. Ще SmallRig трохи виграє в Амаранів за якістю корпусу. Кріплення для софтбоксів зроблено більш точно. Софтбокс м'яко входить і не бовтається. Помітний багаторічний досвід виробництва залізяк з міліметровою точністю. Головна ж принципова відмінність – це байонет. У SmallRig він з металу і краще витримає важкі софтбокси. Хоча пластиковий байонет Амарана на практиці також непоганий. З кількох сотень проданих приладів зламався він лише на двох девайсах, і то внаслідок падінь, а SmallRig в теорії витримає і їх. SmallRig не треба захищати свої дорожчі і потужніші моделі, як aputure і godox, тому вони випустили в цьому бюджетному корпусі всю лінійку з діодами сто двадцять, двісті двадцять, триста п'ятдесят і чотириста п'ятдесят ватів. Як я вже говорила, двісті ватів – це оптимально за ціною, але якщо що, потужніші варіанти теж є. Єдине, що мені не сподобалося, це управління з корпусу. І у SmallRig, і в Amaran з першого погляду все схоже. Дисплей, дві крутилки, але функціонал у них різний. У aputure один змінює потужність, інший температуру. Натисканням на перемикач налаштування по колу змінюється між кількома стандартними значеннями. Це дає змогу за секунду змінити налаштування на потрібне, навіть не дивлячись на екран. Це дуже зручно. У SmallRig же один перемикач регулює одночасно і потужність, і температуру. Для зміни налаштування треба на нього натиснути. В підсумку будь-які зміни займають більше часу і завжди треба дивитися на екран. Плюс у тому, що ефектами можна керувати з корпусу, а в aputure тільки застосунку, але ми їх майже не використовуємо, і це для нас значний мінус. До речі, про застосунок. Він тут є, називається SmallGoGo. Доволі зручний. Не такий багатофункціональний, як в aputure, але тому він і простіший. Робота з режимами, яскравістю і температурою реалізовані нормально, але інтерфейс незвичний. Дизайнер тут працював, на відміну від більшості інших застосунків для керування світлом, але дизайнер цей китайський. Інтерфейс вийшов звичним для Азії, а не для нас. Ще один невеличкий, але мінус. В підсумку вийшов цікавий прилад і цікава лінійка, яка може порушити лідерство aputure і godox. Але вирішувати це, звісно, вам, нашим покупцям. А ми просто знаходимо краще і допомагаємо в цьому розібратися. Ось тут, наприклад, ми флешку допомагаємо вибрати. Тицяй, тут цікаво.